Так, після тест-драйву люди зупинили свій вибір на Ловол 504 PRO. Хлопці його помили, підготували, перевірили всі рівні мастила. Тракторець, нагадаю, на 50 кінських сил. Pro це означає, значить, резина передня 14, ой, задня 14,9 на 24 широка, передня, так як і була, 8,3 на 20. І плюс синхронізована коробка передач. Тракторець їде в Миколаївську область, місто Вознесенськ. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія 2 роки. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Завжди. Оп, передній мост! Включаємо передній мост і виїжджаємо. Тож чекаємо вас у нас на майданчику. Місто Кропивницький, вулиця Героїв-рятувальників, 17А. Всім гарного дня, до побачення.